Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a
Joy Dance Family, друзі, ваші оплески.
Благодійний фестиваль на підтримку Збройних сил України відбувся біля театру Щепкіна у Сумах. Відвідувачів розважали танцювальні гурти, виконавці пісень та діджеї.
Одним із учасників фестивалю був танцювальний колектив «Денс-центр Артес».
Ми можемо зараз хореографією допомогти, іскусством, танцювальної, в танцювальній сфері зібрати якісь кошти. І дуже раді, що є така можливість, є такі благодійні заходи.
Насправді це така велика роль для наших діток. Перше, не тільки проявити себе, не тільки навчитися розвиватися і так далі, але ще й залучатися до соціальної якоїсь такої сфери і відчувати себе такою частиною суспільства, навіть такими маленькими, але вже свій маленький внесок, от, наприклад, для збору коштів для З С У. Вони вже відчувають, що вони так частина України, що вони наше майбутнє, і ми це дуже цінуємо.
Підтримати військовослужбовців своїм виступом прийшли учасники гурту «Звичайні люди».
Сам служу в Добробаті, нашому сумському першому, і ну, треба якось щось робити. Підтримати для людей також треба якусь робити веселощі, ну, веселощі, можна так сказати, ну, щоб вони відпочивали також духовно.
Також в рамках фестивалю працювала дитяча зона. Тут малечі робили аквагрим. Юлія Панікар прийшла на фестиваль із сім'єю. Каже, такі благодійні заходи нині є важливими.
По-перше, важливі тим, щоб зібрати якісь кошти в нашу нелегку годину, так сказати. А по-друге, ну, якби згуртувати ще більше дух український.
Це нам потрібно, да, Донь? Будеш танцювати? Чому? Чому ти боїшся? А чого ти боїшся? Ти ж гарно танцюєш в мене. Ні? Ладно, тато тобі дасть гроші на Збройні Сили України.
На кожній локації фестивалю розташували скриньки, куди кожен охочий зміг задонатити на потреби наших захисників. Організували захід представники благодійного фонду «Створені».
Це найактуальніша проблема, яка є в нас, допомогти військовим. Це на першому місці в нас. То сьогодні привертаємо увагу всіх сумчан і не тільки сумчан до реалій сьогодення.
Лише завдяки нашим військовим, лише завдяки їхній крові, лише завдяки їх неймовірним зусиллям ми можемо, ми маємо можливість організовувати фестивалі, організовувати збори, ми маємо можливість водити наших дітей в парки або відвідувати якісь заклади харчування громадського. І саме тому ми вирішили не лише зібрати кошти, а ще й привернути увагу додатково.
За інформацією організаторів фестивалю, для Збройних сил України вдалося зібрати сім тисяч шістсот сорок п'ять гривень. Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.